Усім привіт, з вами я, Ваня, і сьогодні я вам розкажу, як ви можете відкрити папку Mods, Shaders Pack, там шейдери і там інші, там, наприклад, Mods, шейдери та Version. Там подивитися, які у вас є версії. Ось дивіться, у вас на клавіатурі є кнопок, і у вас є значок Windows, зараз показую вам на екрані, і значок англійської букви R, теж показую вам на екрані. Ось, ви можете затиснути Windows та R. Ось відкривається отаке окно. І тут ви маєте написати отак отут. Маєте написати appdata, процент, appdata, процент, таке тире, крапка Minecraft. І натискаєте ОК. Я це залишу в описанні. Оце це названня. У вас відкривається отака папка. І тепер ви маєте зайти в точка, крапка Minecraft. І у вас тут є, отут є mods, закидуєте ваші там моди. Тут у вас є ресурс паки, теж закидуєте свої ресурс паки. А тут загрузки, тобто ваші міри, можете собі там мири повернути, якщо, наприклад, у вас новий комп'ютер. Shaders паки, шейдери ваші. Та версії, тобто ваші версії, яка у вас є зараз. Або тут можете ще додати інші. Ось. А тут, в принципі, більше таких головних папок немає. Ну, ще Downloads, наприклад, всякий там загрузка в Майнкрафті. Та все таке. Так що, отак от відкриваються всі папки. Я залишу в описанні оце отут appdata.minecraft. Ось, тоді я з вами буду прощатися. З вами був я, Ваня. Сьогодні я показав, як ви можете відкрити папку Mods, Shaders Pack або іншу, используя Windows плюс R. Так що, друзі, всім пока-пока. Так що, ще підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Пока всім.